Яка витримає сімдесят п'ять-вісімдесят кілограмів вагу. Насправді всі ці вилки, які ви бачите, витримають таку вагу. Навіть оця вилочка. Простенька вилка, яку раніше ми використовували на Українах, їздили і все було нормально. Але е, є різниця в комфорті. Тобто на такій вилці буде досить жорстко їхати і не так комфортно. На ось такій вилочці вона коштує дев'ятсот сімдесят гривень, трошки краще, але все одно вона бюджетна, сталева, е, на пружинках, е, ну, таке собі, можна поїздити певний період, але ну, в кожного свій бюджет. Далі є вилочки, наприклад, ось такого плану, е, алюмінієва вилка коштує чотири тисячі гривень з блокуванням вилки та регулюванням жорсткості. Така вилочка буде вже кращого формату, тому що вона цільно лита і на пружинках вона буде працювати в цілому нормально. Але є ще кращі варіанти, наприклад, ось такого плану шість тисяч вилочка коштує, алюмінієва, вона вже повітряно-масляна з локаутом, тобто блокується і підкачується під вашу вагу. Ну і останній, так сказати, лот у нас є ось така вилка RockShox. Вона коштує вісім тисяч сімсот гривень, також повітряно-масляна, легенька, блокується локаутом, підкачується повітря під вашу вагу. Тому на будь-який смак, на будь-яку вагу в нас є вилки. Всі ці вилки можуть витримати і сімдесят п'ять, і вісімдесят кілограмів, але ви дивіться по комфорту, яка буде для вас краще.